Просто зараз у нас буде зустріч з національною командою Mighty Springboks. Вони прийдуть побажати мені удачі і, звичайно, я зроблю те саме. Ми зустрінемо дуже особливих людей. Красунчик, бро, радий бачити тебе. Ми великі фанати UFC, ми раді, що в нього є така можливість бути чемпіоном світу. Знаєте, для нашої країни це велика подія, тому що це все, що у нас є, ми разом як африканці. Це південноафриканська пісня про згуртованість, сім'ю, і це абсолютно неймовірно бути тут з усіма цими чудовими людьми. Ми, як команда, дякуємо, що прийняли нас сьогодні. Ми всі за тобою, за твоєю спиною. І це не тільки про Південну Африку, зараз йдеться про всю Африку. Сподіваюся, ти пишаєшся, і я вірю, що ти готовий. Для мене бути тут сьогодні і приймати цих людей, які підтримують мене. Ви, хлопці, будете грати на цьому чудовому стадіоні, я буду битися буквально збоку, ви тут прийшли підтримати, це абсолютно неймовірно. І як ви і сказали, ми показуємо світу, що ми можемо зробити це. І це буде чиста перемога цієї суботи, я навіть не сумніваюся, я відчуваю себе готовим. Поїхали, хлопці, поїхали.
The amount of fighters from Perth coming out, it's huge for MMA in Perth, isn't it?
Чувак з Перту, який буде битися, маю на увазі, це велика подія ММА для Перту, так?
Yeah, it's massive.
Просто величезна.
I mean, for a long time growing up myself, I told I need to go to the US if I want to be any good.
Довгий час я вдосконалювався, мені казали, мені потрібно потрапити в Америку, якщо я хочу чогось досягти.
I got to go to this place and that place, and you can't do it from here.
Типу, Перт не підходить для цієї мети.
It's not big enough. So the fact that, yeah, you have people like Ellie, you've had me doing what we're doing, you now have the younger guys coming up from Perth as well.
Тож факт в тому, що у нас є Мадалена, я... Ми робимо те, що робимо, і ще у нас є молодші хлопці, які приходять з Перту.
It just shows anybody that doesn't matter where you're from, you can make it happen if you really want it to happen.
Тож це показує, що неважливо звідки ти, ти можеш зробити це можливим, якщо ти дійсно цього хочеш. Що ти думаєш про Кая як про опонента?
And what do you make of Kai as an opponent?
Yeah, he's a very good fighter.
Так, він чудовий боєць, він супервибуховий, у нього гарний захист від тейкдаунів, він дійсно важко б'є, тож мені потрібно тримати це в голові, але я дійсно думаю, що я кращий, ось і все.
He's super explosive, very good takedown defense. He hits really hard. So I definitely have to mind my P's and Q's, but I just think I'm better at the end of the day.
Які емоції ти відчуваєш, коли до бою залишилося всього декілька днів?
When I look at Ty, he's a guy, he doesn't show fear.
Коли я дивлюся на Тая, він хлоп, який не показує страху. Якщо він буде іншим, я здивуюся, він не боїться, ось і все.
If he comes out different, that'll be weird, but show no fear, that's it. I go for the first round knockout all the time because I know I have the ability.
Я завжди намагаюся вимкнути суперника у першому раунді, тому що я знаю, що в мене є навички для цього, але якщо бій йде у другий, третій раунди, я використаю цей час, аби закінчити його достроково, зробити чистий нокаут, брутальний, скажений хайлайт.
But if it goes to the second round, to the third round, I might take my time, finish it off, make it a proper knockout, brutal, crazy, highlight.
Ізі, що ти очікуєш від Дрікуса?
Israel, what are you expecting from Dricus? I just expect him to bring his best.
Я очікую, що він буде у найкращій формі, він сказав, що почувається неймовірно, тож окей, це те, чого я хочу.
He said he feels amazing, so I'm like, good. That's what I want.
Я знаю, що можу, моя команда знає, і час показати людям, що я можу.
I know what I can do. My team knows what I can do. And it's just time to show people what I can do. Put them in their place.
Поставити їх на місце.
Ти думаєш, це зустріч двох хлопців, яка може заплутати дивізіон? Ця ніч про те, хто покаже кращий план, і якщо цей план зміниться, хто зможе підлаштуватися під новий.
It's about who shows up on the night with the plan, and if that plan is changing, who can, like you say, figure it out. You know, when I walk out into that octagon, the belt is vacant.
Знаєте, коли я вийду в цей октагон, пояс стане вакантним, і я буду битися за цей титул.
I'm fighting for that title.
І той самий хлопець, який був готовим померти, який виграв цей пояс, буде готовим померти знову.
And the same guy that was willing to die to win that belt is willing to die once again.
Дякую, що завітали на відкриті тренування UFC 305. Ми цінуємо вашу підтримку. Ми почнемо з чудового бійця, він сам з Перту. Будь ласка, зустрічайте, Стів Ерцег. Що для тебе означає приймати цей бій прямо у себе у рідному місті? Так, немає кращих фанатів, ніж фанати Перту, тож я реально радий представляти їх. Я збираюся битися, і я буду битися за вас, хлопці. Ви його чули, він буде битися за всіх. Будь ласка, зустрічайте Кай Кара Франс. Просто зараз, як ти бачиш цей бій? Я знаю, що це його рідне місто, але я нокаутую його і дістану свій титульний шанс. Оплески для Кай Кара Франса. Він збирається відвоювати цей пояс ще раз. Наш main event. Будь ласка, зустрічайте Ізі Адесанья. Мій настрій, я збираюся битися наполегливо, я буду битися швидко, я буду битися з розумом, я заберу його душу. Відтепер кожен буде особливим. Ви, хлопці, особливі, дякую вам, вдячний вам, люблю вас. Зустрічайте, чемпіон в середній вазі Дрікус дю Плессі. З мого боку, я збираюся увійти туди і відпрацювати ваші гроші, я обіцяю вам. Я дуже сильно сподіваюся, що рефері буде відклеювати мене від Адесаньї, буде просити мене, благати, аби я зупинився. Ось на що я націлений. Дякую, хлопці, це було абсолютно неймовірно. Ви круті, я люблю вас.
Welcome to the UFC 305 press conference in Perth, Western Australia. A loaded pay-per-view card comes your way Saturday from RAC Arena.
Як справи, Перт, Західна Австралія? Наскільки ці фанати неймовірні?
With that, I can ask Wilson.
Окей, у кого є перше питання? Оскар Вілліс, давай.
Dricus, is this a fight you have to make ugly to win?
Дрікус, це той бій, який ти проведеш брудно, аби забрати перемогу.
I don't have to make it an ugly fight.
Мені не потрібно робити його брудним, я не буду проводити брудний бій, я буду проводити гарний бій, я виграю бій, ось що станеться в кінці того дня.
I will be making it an ugly fight. I can make it a pretty fight. I'm winning the fight. That's at the end of the day what's going to happen. On a personal note, I don't know Israel Adesanya.
Якщо перейти на особистості, я не знаю Адесанью, те, що він каже, мені не подобається, але що стосується його як бійця, чувак красунчик, він робив круті речі, але настав мій час, який триває і тепер, ось чому я чемпіон світу.
What he says, I don't like. When it comes to as a fighter, the man is great. He's done great things. It's just time for me to take over like I have. That's why I'm champion of the world. Israel, are you happy that actually you're fighting him now?
Ізі, ти щасливий, що ти б'єшся проти нього саме тепер?
Yeah, definitely.
Так, 100%. Це те, що я роблю, я роблю це лайно кожного разу.
This is what I do. I do this shit every time.
Питання до Кай Кара Франца.
Question for Kai Kara-France. Can Steve present any problem?
Стів представляє якісь проблеми, які ти ще не бачив в октагоні.
You know, Steve's a tough challenge.
Знаєте, Стів – це серйозний виклик, він чудовий опонент, він круто показав себе за короткий час.
He's a great opponent. He's done well in a short time in the UFC.
Я не дивлюся йому за спину, він сфокусований, і я буду готовий і нокаутую цього місцевого хлопчика.
You know, I'm not looking past Steve at all. He's all I'm focused on, and I'll be dialed in, locked in, ready to knock out the hometown boy.
Питання до Стіва, очевидно, ти представляєш Перт, тож як круто бути тут і відчувати цю підтримку?
Question for Steve, obviously, you represent Perth out there, so how good does it feel being in Perth?
It's just more crazy than I expected the Perth crowd to be.
Це навіть більш круто, ніж я очікував від Перту. Тобто ми навіть не на івенті, це лише прес-конференція.
Like, we're not even at the event yet, just the press conference. So yeah, it's awesome to be a part of.
Тож так, це круто бути частиною цього всього, і я вже хочу влаштувати це шоу.
And yeah, I'm just excited to put on a show. He's got a tough opponent in front of me.
Навпроти мене сильний опонент, він хоче мене нокаутувати, я хочу також, тож давайте зробимо це.
Knock me out. Knock him out. So let's make it happen.
Питання до Дрікуса, наскільки сильно цей факт ворожнечі додає тобі мотивації?
Being the enemy.
I'm motivated by greatness.
Мене мотивує цей пояс, мене не мотивує цей чувак.
I'm not motivated by some person.
Якщо він не буде йти вперед, моя мотивація не зміниться, всі це побачать.
If he doesn't step in, I'll be the same motivated fighter that steps in there. Anybody can see this. Once again, it's about how bad do you want it.
Знову, це про те, наскільки сильно ти цього хочеш. Питання до Ізі.
This question for Izzy. Culturally, you know, this has been made about culture.
Культура все таке, цей бій зачепив культуру, ми це не робили, але одна людина зробила.
We didn't really make it about culture, but culture. Amen. When you win the belt again, do you plan on taking it back to Africa?
Коли ти виграєш пояс знову, ти плануєш повернути його в Африку? Я дитина землі, і коли я виграю цей пояс, він буде зі мною всюди.
I'm a child of the earth, and when I take this belt, I'm taking it everywhere with me. Are you taking the servant with you when you're going back?
Забереш з собою слуг, коли повернешся?
What the you even on about?
Що ти в біса взагалі знаєш про це?
My father and myself had to wake up at 4 a.m.
Мій батько та я прокидалися о 4 ранку і прибирали у банку, коли моя мама навчалася бути медсестрою.
and clean the banks while my mom studies to be a nurse.
Ти не знаєш мою їбучу історію, сука, не говори про моє життя, якщо нічого про це не знаєш.
You don't know my story. Man, don't speak of my story if you don't know my story. I don't care.
Мені байдуже, я покажу тобі, хто ти насправді, тож просто закрий свій рот нахуй.
I will show you who you are. So right now, I can't wait. Bye-bye, message.
Ти все побачиш.
See. You're talking about I made it about anything else.
Ти говориш про будь-що, але не про головне. Перший африканський чемпіон.
You did. Being the first people I am the first.
Ти навіть не поважаєш цих людей, ти ходиш по цій країні і навіть не поважаєш їх традиції. Я знімаю свої черевики, аби показати повагу. Що ти зробив? Стояв і говорив маячню? Ти що, тупий? Мій чувак.
My man.
Я не твій єбучий чувак.
You're going to do what I did?
Ти збираєшся зробити те, що зробив я?
Take as the first residing African.
Я перший офіційний африканець, і це вже не змінити.
That was exactly You can't change that.
Я знищу тебе.
Pig. Shut up, pig fit.
Закрий свій єбучий рот.
You can't change the facts.
Ти не можеш змінити факти, ти не можеш змінити цей факт.
You can't change those facts.
Він зачепив цю тему. Я роблю це для своєї родини, я роблю це для людей, яких люблю, і я буду битися за вас завжди, я присягаюся перед Богом. Дивіться, цей бій. Послухайте, я єбуча людина, я чоловік, я можу плакати і битися в один і той же час. Я відчуваю любов від фанатів, і я збираюся знищити твої мрії. Я знищу твої єбучі мрії. Яка гарна нота, аби завершити цю прес-конференцію.
What a note to end things here at the press conference. Perth, no crowd quite like you.
Перт, таких фанатів більше не існує.
We're going to clear the stage and square off these athletes.
Ми очистимо сцену і зведемо цих атлетів. Цей момент він забрав, мені байдуже, залишимо його йому, все окей. Все окей, все окей. Без дотиків, без дотиків.